Такий вигляд має кабінет прийому пацієнтів однієї з амбулаторій Сум вранці 6 січня. Напередодні ввечері місто атакували російські ударні безпілотники. Один з них вибухнув неподалік медичного закладу, говорить директорка амбулаторії Вікторія Ахтирцева. Уламок пробив вікно, пошкодив стіну кабінету.
Пробила стінку, відбулося влучання від шахеду, кусочка уламку шахеду в стіну. Він відскочив прямо під кушетку. Пошкоджено одне вікно. Ми усуваємо все це власними силами. Заміряли вже, скільки нам потрібно скла для того, щоб усунути.
Влучання відбулося ввечері. Прийом пацієнтів на той момент не проводився, говорить пані Вікторія. Додає, уламок безпілотника влучив в стіну якраз біля того місця, де зазвичай проводить прийом лікар.
Сам уламок шахеду знаходиться під кушеткою. Там.
Наразі прийому немає лише в цьому кабінеті, каже Вікторія Ахтирцева. Амбулаторія працює у звичному режимі.
Пацієнти всі приймаються згідно роботи закладу, медична допомога надається в повному обсязі.
Російські військові вдарили шахедами по інфраструктурі Сумської громади ввечері 5 січня, повідомили у Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Вибухи у Сумах було чутно о 17:30, 17:47 та 18:14. Травмованих та загиблих внаслідок російських ударів не зафіксували. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.